А таки Сили оборони України серйозно дошкуляють російські терористичні організації, тому що Путін оголосив Роберта Бровді Мадяра у міжнародний розшук. Тільки мені цікаво, де? Франції, Польщі чи, можливо, в Німеччині? Скоріш за все, якесь Буркіна-Фасо, Іран або ж Венесуела. Ну і, звичайно ж, Роберт Бровді Мадяр, очільник Сил безпілотних систем, вийшов і висміяв Путіна і його оточення. Також на Росії масштабна катастрофа, міста замерзають, будинки замерзають, все без світла, без перебільшення, колапс. Нафталінового генерала Збройних сил України, колишнього регіонала, але колишніх не буває, таки звільнили, але тут багато запитань. В Сполучених Штатах Америки назвали два ключових питання, які потрібно вирішити, аби завершити війну. Ми, звичайно ж, в таке не віримо. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, 7 грудня, неділя на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас традиційно підпишіться, поставте лайк і коментуйте, пишіть все, що думаєте, все, що забажаєте. Ваші роздуми, запитання, все вітається, все читаю. Важливо мати з вами зв'язок, тому що ми одна спільнота, і нас вже 111 тисяч. Ну і в описі є, друзі, телеграм-канал, де я демонструю прекрасне відео, і сьогодні там є саме наслідки атаки Роберта Бровді Мадяра і сил безпілотних систем, але вже очима окупантів. Там стільки вбитих одноразових солдат, що ви просто задивитесь. Ну, починаємо. Що ж, сьогодні в ніч на 7 грудня знову не обійшлось без того, як прорідили нафтопереробні заводи Російської Федерації. Цього разу Саратовський нафтопереробний завод, відомий як завод «Крекінг», розташований у заводському районі міста. Нафтопереробне підприємство входить до структури російської нафтової компанії «Роснефть». Проектна потужність заводу становить 7 мільйонів тонн нафти на рік. Ось такі кадри продемонструю, дуже гарні, дуже кричать там <laughs> росіяни, як бачать ті удари. Але я вже не раз сказав, що їм якось приємно на це дивитися. Вони якось радіють, що в них вибухає. Ну ось подивіться.
Да ну!
Так, їх радість бере. Безпілотники летіли не лише в цьому напрямку, тому що Міноборони Російської Федерації озвучило план «Кав'йор», запровадивши в аеропортах Волгограда, Саратова, Владикавказа, Грозного, Нальчика, Орська та Оренбурга. Тобто там все перекрили, нічого не літало, і це також колапс, звичайно ж, для їхнього повітряного простору. Ну і, звичайно ж, Роберт Бровді Мадяр. Він, по-перше, підтвердив попередні удари і по Алчевську, де завод з виробництва корпусів до снарядів, це Луганська область, і, звичайно ж, підтвердив удари по ключових нафтопереробних заводах днем раніше. Це Рязанський нафтопереробний завод входить до трійки найпотужніших, і він продемонстрував себе відео. І також написав сьогодні, я вам зацитую. Слідчий комітет Російської Федерації 5 грудня подав Мадяра у міжнародний розшук до Інтерполу за тероризм, звинувачивши його у вбивстві воєнкора. В яке це вбивство? Зараз я вам зацитую те, що пред'являють в Росії. Що пише і насміхається з Путіна Роберт Бровді? Каже, враховуючи 69 пожиттєвих за наливайки та результати підрахунку ліквідації одноразових солдатів, географія пересування додасть різнобарв'я вражень. Але пам'ятайте і ви, хробаки, вашою зрозумілою вам болотяною мовою. Аннушка уже разлила масло. Що це за фраза? Ця Аннушка разлила масло – це Булгаков, мастер Маргарита. Вона стала крилатою на болотах і означає передвістя чогось невідворотнього, фатального, катастрофічного. Ну, меседж мали би болотяні від Роберта Бровді Мадяра отримати. Ну, слідчий комітет Російської Федерації, він звинуватив Роберта Бровді Мадяра про те, що десь там в Курській області якогось воєнкора спеціально він відрядив своїх підопічних сил безпілотних систем і ліквідував. Ось тепер кажуть, він терорист. Ну, от мені цікаво, де тепер мають його шукати в міжнародний розшук, Інтерпол, я вже казав, якихось Буркіна-Фасо чи куди там, хто там підтримує в ООН всі резолюції Російської Федерації. Але, друзі, з іншого боку, це визнання того, що Роберт Бровді Мадяр добре робить справу свою, прекрасно її виконує, його підопічні продовжують нищити. Рекорди щодня є по ураженню, до 500 вже доходить ліквідованих росіян кожної доби. Ну і, звичайно ж, нафтопереробні заводи і не лише. До речі, також колапси, друзі, справді, от на мапі вам продемонструю, аби ви розуміли, де і як відбуваються зараз блекаути. Там насправді темніють міста по 200 тисяч. Ось, дивіться, демонструю вам мапу. Є населені пункти дуже далеко від кордону України, але найцікавіше, що, пригадуєте, я вам розповідав, що удари по єдиній енергетичній системі будуть давати свої результати. Я не кажу, що це прямий якийсь зв'язок, але все ж не без того. Є Красноярськ і Іркутськ. Давайте по черзі. Так от, в Красноярську вибух та пожежа на складах біля теплоелектроцентралі 1 в Красноярську. Кадри феноменальні, насолоджуйтесь, а я вам розповім, що там відбулось. Можливо, це не байдужі відпрацювали. Ось, дивіться, як там палає теплоелектроцентраль. Нагадаю вам, це виробництво електроенергії та підігрів води. Вогонь охопив уже понад 800 квадратів. Горить бокс, усередині якого 4 автомобілі. Вибухають каністри з бензином. Недалеко від палаючого складу знаходиться і КрасТЕЦ. Пожежники не пускають туди вогонь, але все ж вогонь перекинувся. Це Красноярськ, а тепер Іркутська область, і там є населений пункт Ангарськ. І що там, друзі, відбувається? А там цей Ангарськ, 200-тисячне місто, залишилось без опалення. В Ангарську сталася аварія на теплоелектроцентралі 9. В результаті роботи виведено один з котлів. Через це у понад 1500 будинках знизили подачу тепла. Повідомив про це голова Іркутської області, звати його Ігор Кобзєв. Що відомо, друзі, що температура зараз в Іркутську мінус 15 градусів, а вже трішки-трішки пізніше, не 7, а 9 грудня, буде 32 градуси. Мають замерзати наші вороги, тому що кожне місто, кожен населений пункт, де проводять вони підписання на контракт Міноборони, є потенційно вбивця українців. Чим менше їх буде на болотах, тим менше їх буде на нашій святій землі. Я в цьому дуже і дуже переконаний. Друзі, також по лінії бойового зіткнення хочу з вами пройтися, що відбувається на Покровську. Ситуація там доволі непроста, м'яко кажучи. Ворог намагається далі просуватися, але важливо сказати наступне, що на півночі наші сили оборони тримають фронт. Звичайно, що росіян значно більше. Звичайно, що вони лізуть і лізуть, але це не означає, що наші бійці не демонструють феноменальні показники. Дивіться, 7-й корпус десантно-штурмових військ працює на цьому напрямку. Ось я вам покажу. Нагадаю, вірніше вам, бо ми з вами кожного дня про це говоримо. Покровськ, ось так. І на північ, зараз орієнтовно схематично вам пропишу, промалюю, де знаходяться наші сили оборони. Ось там, де сіра зона, ось тут, на північних частинах Покровська, в забудовах працюють сили оборони України. І що вони продемонстрували? Вони продемонстрували стяг. Вони є в Покровську. Покровськ не оточений, Покровськ ворог не взяв, Покровськ далі залишається частиною України підконтрольно. Так, все знищено, але от подивіться, ви бачите, будинки понищені, і наші бійці демонструють, що вони присутні, вони тримають оборону. Друзі, це не означає, що Покровськ ми виб'ємо росіян, це не означає, що зараз там є якісь успішні операції по просуванню, ні. Але вони тримають оборону, або ви розумієте, там дуже і дуже складна ситуація, надзвичайно. Але цей прапор демонструє, що всі заяви Путіна, що він же три рази оточував Покровськ, Мирноград. Він же розповідав, що журналісти можуть прийти і подивитися на оточені війська Збройних сил України. Журналісти міжнародні, українські, прошу дуже, дивіться на ці кадри. Представники 7-ї десантно-штурмового корпусу демонструють, вони присутні, вони не в оточенні, вони важко, феноменально ведуть бої, але вони там є. Сили оборони є на півночі Покровська. І це важливо знати нам і розповідати іншим, і показувати, тому що пропаганда, ви знаєте, дуже багато вкладають росіяни, до речі, мільярдів доларів в пропаганду. Також, друзі, на Сіверському напрямку Сили оборони України Здійснили певні превентивні дії. 30-та окрема механізована бригада публікує кадри підриву дамби у Привіллі для зупинки просування ворога. Демонструю я вам ці кадри. Ось Привілля. Так. Можливо, я вам і не зберіг, є в мене в телеграм-каналі, але на мапі вам продемонструю, де сили оборони якраз і зуміли влупити по цій дамбі. Це наша дамба, але важливо було це зробити, аби не дати ворогу просуватися. Сіверський напрямок, непростий напрямок, ось рухаємось до нього, тому що ворог продовжує тиснути. Ось, ви бачите, Сіверськ – це ключовий населений пункт. Вони підійшли впритул і вже зайняли їхню східну частину, але аби уникнути обходу ворога, ось населений пункт Привілля, і тут наша 30-та бригада підірвала дамбу. Це унеможливить подальше просування, як ви зараз побачите, на Слов'янськ ворога. Ну і, звичайно ж, на Слов'янськ намагаються тиснути вони і від Лиману, але сили оборони тут тримають оборонні позиції. Ситуація загалом, друзі, по фронту дуже і дуже непроста. Накопичує ворог сили та засоби, але знову ж хочу вам сказати, в таких умовах будь-яка інша армія на цій планеті давним-давно б відійшла би на кілометри, але не Збройні сили України. Ну і вчора, звичайно ж, був найважливіший день в новітній історії протягом року. Це День Збройних сил України. Ще раз їх вітаємо і дякуємо за цю оборону. Друзі, цікава дуже річ. Вчора, ще кажу, відбулася, вчора був День Збройних сил України, і за наказом керманича військ територіальної оборони, зараз вам продемонструю фотографію, ось, спеціально для вас зберіг, ось, звати його Ігор Плахта, вирішили, звичайно ж, нашим оборонцям вручити нагороди до цього дня. Про це пише Сергій Стерненко. І знаєте, кого закликали вручати нагороди? Подивіться. Тобто за вказівкою Плахти прийшов колишній міністр оборони Кузьмук, йому 71 рік, він був міністром оборони при Кучмі, він був регіоналом. Так от, екс-регіонал та міністр оборони часів Кучми, якого Зеленський звільнив з армії ще в 19-му році, засвітився на нагородженні військовослужбовців сил ТРО. Що цікаво, що у 2018 році у Київський національний інститут судових експертиз представив на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради аналіз, яким засвідчив: Кузьмук – один із міністрів, за якого Україна планомірно втрачала свою оборонну здатність. Він, Кузьмук, з 24 вересня 2004 року по 3 лютого 2005 року Зі складу Збройних сил України вивів 248 зенітно-ракетних комплексів, 136 танків, 781 БТР БМП, 96 літаків, 18 вертольотів Міноборони. У 2000-х роках внаслідок невдалих навчань українських військових ракета тип «Точка У», пригадують, вона збила в Броварах, влучила в дев'ятиповерхівку. Це все при Кузьмуку. Нагадаю, він також, звичайно ж, і колишній регіонал. І що на вечір цього дня, 7 грудня, відомо. Дивіться, можна було б радіти, якби не було все так цікаво з багатьма запитаннями. Ось є офіційна позиція командування у відповідь на численні запити. Генерал армії Олександр Кузьмук був призначений позаштатним радником командувача сил ТРО ЗСУ відповідним наказом від 14 жовтня 2022 року. Згідно із сьогоднішнім рішенням командувача сил ТРО ЗСУ, Олександр Кузьмук звільнений з позиції позаштатного радника. Здавалось би, от перемога. Ні, друзі, це не перемога, тому що залишається дуже багато запитань. По-перше, звільнили цього Кузьмука, але чому немає запитань до того, хто його призначив, так? І друге, а чому звільнили? Це рішення командування? Чи це командування вирішило звільнити, тому що резонансу в суспільстві набуло? Це так не підходить. Ми не можемо призначати, звільняти генералів, бо от суспільство це не сподобалося, суспільство дізналося. Збройні сили України в Генштабі прекрасно знали, хто такий Кузьмук, де наші літаки, де наші танки і де наші зенітно-ракетні комплекси. І тим не менше, він ще й великий радник. До речі, було розслідування буквально півроку тому, як Кузьмук святкував своє день народження в Монако. До нього журналісти телефонували і питали, за які кошти. Він там розповідав, що родина і так далі, і тому подібне. Дуже багато запитань, чому ця людина взагалі була радником і чому саме звільняють не за рішенням нашого Генштабу, бо вони кажуть, о ж, подивіться, Кузьмук, а лише коли про це почали говорити наші волонтери, і загалом ми про це з вами говоримо. А скільки ще таких є, про яких треба говорити, і Генштаб їх покриває фактично, погодьтесь. Ну і, звичайно ж, давайте йдемо до міжнародних геополітичних напрямків. Сполучені Штати Америки, спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог заявив, що угода про припинення війни в Україні дуже близька, виявляється, і все залежить від вирішення двох питань: майбутнього Донбасу та Запорізької атомної електростанції. Посланець Трампа, який залишить в січні свою посаду, нагадаю, переконаний, що зусилля з врегулювання конфлікту знаходяться на останніх 10 кілометрах, які, за його словами, завжди є найскладнішими.
Як каже Келлог, двома основними невирішеними питаннями є території, в першу чергу, майбутнього Донбасу, майбутнє Донбасу і майбутнє Запорізької атомної електростанції. І Келлог каже, якщо ми вирішимо ці дві проблеми, думаю, решта питань вирішиться досить добре. Ми дійсно дуже близькі. Дуже близькі до чого, Келлог? Ви кажіть правду, дуже близькі до того, аби здати Донбас, аби сили оборони мали би вийти з Донецької області. По-перше, цього не зроблять самі бійці, цього суспільство не зробить, ну і, звичайно, не відважиться раптом, якщо наше військово-політичне керівництво. Тому що насправді у нас суспільство активне, і саме завдяки йому, і от приклад Кузьмука, воно не дасть зробити здачу наших територій. Ну, по-перше, військове політичне керівництво неодноразово заявляло, що воно цього не буде робити. Але як запобіжник, звичайно ж, є українське суспільство, яке абсолютно відрізняється від росіян. І я вам хочу ще сказати, друзі, тому що Кіт Келлог прирівняв, знову ж таки, як робить це завжди Трамп, загальну кількість втрат. Каже, 2 мільйони на цій війні загинуло. Тобто, знову ж прирівнюючи українців до росіян, героїв до геноцидників, відважних воїнів до окупантів і гвалтівників. Тут треба трішки пояснювати генералу у відставці, що не можна просто казати про загальні втрати, бо це не є якась там, я не знаю, війна всередині якоїсь там країни. Це російська терористична організація напала на Україну. І крапка. Але, до речі, знаєте, кажуть, яблуко від яблуні недалеко падає. Син Трампа виступив в Давосі і заявив, що Сполучені Штати Америки можуть згорнути підтримку України. Ну, по-перше, не можуть згорнути, тому що військово-промисловий комплекс, і там багато республіканців, і вони навпаки, Держдепартамент, ви знаєте, недавно заявив, що європейці мають більше купувати і працювати з військово-промисловим комплексом Сполучених Штатів Америки. Тому тут Трамп молодший, хай трішки замовкне і не розповідає там, де він некомпетентний. Так от, на конференції в Давосі Трамп молодший виступив із різкою критикою України, припустив, що його батько може вийти з переговорного процесу. Це пише The Guardian. За його словами, українські багатії залишили країну, покинувши воювати селянський клас. Бачите, що каже. Він каже, ну тут він правий, каже, в Монако багато їздить українських номерів, це правда, але це поодинокі випадки, тобто там є певна когорта багатіїв, вони там їздили і до повномасштабки, і під час повномасштабки, і після війни вони там будуть, тому що в кожній сім'ї є якесь порося. І в українській сім'ї теж є поросята. Також він розповідає, друзі, що в нас така корупція більша, ніж в Росії. Мені цікаво, де бере ці тези Трамп молодший. Добре, що він не має ніякої посади офіційної, але ми знаємо, що непрофесійне і абсолютно аматорське керівництво Білого дому, воно не зважає на посаду. От у нас є Стів Віткофф, так, він теж не має ніякої посади, але їм дозволяють вести перемовини з Путіним. Ну і більш кваліфіковані, досвідчені політики, такі як президент Чехії Петер Павел, застерігає.
Відставний генерал Петр Павел попередив, що перемога Росії в Україні стане поразкою для усього Заходу. Під час інтерв'ю Sunday Times у Паризькому замку він нагадав, до речі, на тому самому місці, де в 39-му році Гітлер проголосив про протекторат Богемії та Моравії, він порівняв нинішню поведінку Заходу з політикою умиротворення напередодні Другої світової війни. Згадайте, Деладьє з Франції, Чемберлен з Британії літали, з Муссоліні Гітлером зустрічалися, розказували, що вони привезли мир. Так от, нещодавні заяви про таємні переговори між США та Росією, зокрема про передачу української території, небезпечно нагадують Мюнхенську угоду 38-го року. Якщо ми дозволимо Росії вийти з цього конфлікту переможцем, ми всі програємо. Президент Чехії провів історичну паралель між нацистським використанням німецької меншини у Судетах та російським наративом про захист росіян. Той самий наратив використовує Владимир Путін, каже він. Павло впевнений, що Захід не зраджує Україну так, як колись зрадила Чехословаччину, але демонструє небажання захищати принципи, які нібито відстоює. І справді, Європа дуже комфортно хоче і підтримувати, але підтримувати так, щоб Україну, аби війна раптом не перекинулася на східні фланги Європи і Північно-Атлантичного альянсу. Ну, наші друзі з Балтії дуже добре знають прекрасно всі ризики. Польща прекрасно знає всі ризики. А от такі як Словаччина, я ж вам вчора президента Пелегріні називав, що підтримка України з військової точки зору, вона не змусить конфлікт завершитись. Ну так, конфлікт може завершитись перемогою Росії, подальшим, можливо, буде якесь примирення на кілька місяців, подальшим просуванням, і тоді, не доведи Господи, Європа відчує, так воно і було, слухай, так було і при Судетах, і подальших наступальних діях на Європу з боку Німеччини. І тоді Європа відчує не просто окупаційну армію, а моб-ресурс України і озброєння України, і вміння сил України воювати, але вже проти Європи, в разі, якщо би перемогла Росія. Ви просто, друзі європейці, говоріть все на чисту воду, а не лише, що там постачання озброєння Україні далі вестиме до ескалації. Так, вестиме далі до ескалації, але це ескалація для того, аби обороняти Україну. А Україна обороняє свою землю для того, аби Росію знекровити ворога, і вони не мали змоги напасти на Європу. А ви думаєте, що немає ніяких амбіцій на Радянський Союз або відродження якоїсь імперії? Путін же ж імперець в голові. Про це треба відкрито говорити. Ну і, друзі, також хочу вам показати на завершення дуже гарні кадри. Пригадуєте, Сили оборони України стали першою країною, яка беками безпілотними збила російський літачок. Нагадаю, у травні Су-30 був знищений нашою Магурою В7, яка на борту може нести ракети Р-73. Так от, дивіться, продемонстрували ці Магури. Ось так вони красені виглядають. Уявіть, чи могли ви собі представляти в 22-му році, що на озброєнні України, яка не має флоту, будуть безекіпажні надводні такі от безпілотні комплекси, які будуть оснащені ракетами, і ці ракети будуть нищити цілі літаки ворожої армії. Су-30 було вперше в історії знищено. Це не вкладається просто в голову. Але ще хочу вам на завершення, аби знати, ми з вами знали, хто є хто. Пригадуєте, Путін літав цього тижня, до вівторок прилетів, в четвер зустрічався помпезно, які можу плутати дати, з прем'єр-міністром Моді. І нагадаю вам, як пафосно і ницо сказав тоді Моді. Він тоді сказав, що його країна не є нейтральною у війні Росії проти України. Він заявив, що в питанні війни вони стоять на боці миру. І дивіться, я зараз вам продемонструю цинічність цих заяв, тому що взагалі перемовини і зустріч двох делегацій Індії і Росії проаналізували аналітики Інституту вивчення війни. І вони кажуть, що влада Росії починає дедалі більше покладатися на Індію. Аналітики ІСВ звернули увагу на те, що глава Ростеха російського, звати його Сергій Чемезов, кілька днів тому заявив, що Росія веде переговори з Індією про локалізацію виробництва російських безпілотників «Ланцет» в Індії. Ось що для Моді: ми не нейтральні, ми на боці миру. Ви на боці миру, який просуває так званий мир Путін і Кремль, капітуляція України. Ось на якому ви боці. Окрім того, друзі, зараз з Індії можуть поринути дуже багато мігрантів до Росії, бо їм потрібно ручки для виготовлення військово-промислового комплексу. Ну, тому що самі росіянці завершуються, їх нищать Збройні сили України, а якось працювати потрібно. Ось все, що нам треба знати про цю Індію, про Нью-Делі, про Нарендра Моді і його заклики до того, аби був мир. Вони не нейтральні. Так, вони нейтральні, вони на боці Росії. Але, друзі, з чим не стикалися ті наші оборонці, Збройні сили України, наші знають, як боротися проти ворога. І ви ж бачите, вони протистоять не просто Росії, протистоять Росії, Китаю, Ірану, тепер ще Індії. Будь-хто, хто буде ступати на нашу землю, відчує міць Сил оборони України. Це були, друзі, найважливіші новини станом на 7 грудня, неділю. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви нас дивитесь. Зауваження, побажання, запитання вітаються. І в описі є телеграм-канал. Долучайтесь. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми побачимось в наступних ефірах.